Добрий ранок, шановні українці, добрий ранок, шановні глядачі. Учора, п'ятого нуль шостого, п'ятого червня, я на трасі з Сокирян до Кельменців, на центральній трасі, якраз посеред Сокирянського району, помітив вирубку. Її не важко було не помітити, неможливо було не помітити. Я дивуюсь, як наші правоохоронці, які там проїжджають кожен день, не помічають це. Напевно, в окулярах катаються, не чорних, рожевих. А може, чорних нічого не бачать. Вирубка справа від траси п'ятсот метрів вирубаних, вирубаної деревини. Я відзняв матеріали, приїхала невідома людина на Мерседесі, намагалась завадити зйомки, перешкоджала моїй журналістській діяльності, а потім сказала, що ми тебе посадимо у психушку. Це було зафіксовано. Людина думала, що камера не працює, але вона чомусь запрацювала шістнадцять секунд. Якось так. А сьогодні мені поступила інформація, що на цьому місці якоюсь комерційною структурою, поки що невідомою мені і широкому загалу громадськості, буде побудована нова А З С. Нова А З С, велика А З С, там іде траса, місце хлібне, і бензин буде розлітатися, як гарячі пиріжки. Базарний день. Ця інформація інсайдерська, перезвонили мені добрі люди прямо зараз зранку. Що ж, вирубати снігозахисну полосу – це треба мати дуже високий дах на самому верху. Це не просто ліс, не просто в лісі, де можна списати, що дерева були гнилі, що треба ріс розріджувати, треба розчищати. Це траса. Ці дерева захищали трасу від снігу. Центральну трасу від снігу. Щоб взяти дозвіл на вирубку, треба мати дах на самому верху. І це в військовий час. Що тут коментувати? Коли хлопці з Сокирянщини гинуть, уже кожну неділю привозять наших хлопців, коли вдови, дітки плачуть, заламують руки над своїми батьками, синами, матері. На Сокирянщині йде бізнес. Вирубуються дерева, планують будувати нові А З С по інсайдерській інформації, або торгівельний комплекс, або ще щось попри трасу. Себто, все як завжди. Бідні воюють, бідні воювали, вмирали на Майдані, бідні воювали, вмирали в АТО, бідні воюють зараз на російсько-українській війні та вмирають. А жирні, а жирні на Сокирянщині не те, що панують, вони вже розбухають від крові. На крові. Просто розбухають.
І кінця цьому краю немає. Не знаю, знову буду дзвонити, на сто два знову буду дзвонити. В Сокирянську міськраду, відділ екології, буду дзвонити до Василя Козака. Буду дзвонити. Що це дасть? Ну, не знаю. Скоріше, нічого не дасть. Але, але, буду боротися до кінця. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.